Референдум 1 грудня 1991 року змінив долю українського народу. Чим жила волинська громада у ті дні, нагадує виставка у Волинському краєзнавчому музеї, підготовлена працівниками відділу новітньої історії.
Виходячи із смертельної небезпеки, що нависла була над Україною, це перші слова акту проголошення незалежності України. Такими переживаннями жили українці у 1991 році. Виставкові матеріали засвідчують, як готувався референдум. Цікавими є і передвиборчі програми кандидатів на пост першого президента України, зокрема Левка Лук'яненка, Леоніда Кравчука, Ігоря Юхновського, В'ячеслава Чорновола. Зразки бланків, бюлетнів референдуму, офіційні результати, протоколи, марки, значки патріотичної тематики – усе це представлено на виставці.
Працівники відділу новітньої історії опрацювали чимало літератури, в тому числі і не виключили ми, не оминули ми увагою і нашу пресу тогочасно. Зокрема, ми опрацювали ряд матеріалів з газети «Радянська Волинь». Це фактично ми охопили весь 91-й рік.
Виставкові матеріали нагадують про силу об'єднаного народу, бажання жити в самостійній вільній Україні.
Дійсно, ці от матеріали цього вже 20-річної давності, вони відтворюють дух тієї епохи, вони дійсно відтворюють ті сподівання волинян, якими вони жили тоді саме от на зорі незалежності нашої країни. Ось, і я думаю, що це важливо згадати, дійсно переоцінити оцю історичну значимість цього референдуму. Не можна, не дарма свого часу навіть поставало питання, чи не проголосити Днем Незалежності України саме 1 грудня.
До слова, у референдумі взяло участь майже 32 мільйони жителів України. Понад 90% проголосували за незалежність.